Привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя за містом. Сьогодні в мене дійшли руки до обробки дерев. Минулі роки я робила суміш вапно і мідний купорос. В цьому році я не захотіла оце морочитися. І буде в мене медян екстра, хоча і ті роки також купувався медян екстра і для дерев, а в основному це для полуниці. Перша обробка полуниці — це обробляю медян екстра. Також треба буде це зробити, але сьогодні дерева. Ще хочу сказати декілька слів. Я заколотила пакетик на п'ять літрів. Там йде на десять літрів або двадцять мілілітрів, або сорок. Це вже як ви забажаєте, сильніший розчин чи ні. У мене двадцять мілілітрів на п'ять літрів. Ще хочу сказати декілька слів про оцей оприскувач. Ми в тому році його якраз оце ріком він у нас уже. Хто вагається купувати електричний оприскувач, я вам раджу. Ви будете ходити, тільки все обробляти ним. Це ж все швиденько одягнув, натиснув на кнопочку і пішов. Не треба ото ходити, там щось качати, качати. А ми вагалися якось, знаєте, коли будуєшся і все треба, то <laughs> не знаєш, куди вкладатися, чи в будівництво, чи туди. Але все-таки купили і дуже задоволені е, ним. Тож беру його, в нас як він там он, на шістнадцять літрів. Ось такий величенький. Мені подобається особливо, коли картоплю обробляти, хоча це чоловік робить в мене картоплю. Так я дерева, полуницю, можу там траву, а картоплю чогось не люблю. Хоча коли прийдеться, то <laughs> обробляю. На шістнадцять літрів заколотив і пішов, не повертаєшся до хати туди-сюди, щоб долити. Так що беру вас <laughs> і йдемо. Це що в мене тут працювала. Зараз треба ще курочок загнати. Пора відігнати. Пора і загнати. <laughs> Працювала це я, різала, різала. Я там різнула, там різнула, а воно саме, дерево лисе вийшло. Так що, якось так. Це не я, я так чекнула, а воно. Я обрізала трошки персик, але персик це це, що прищепа. Я його обрізала. Той, що має плодоносити, я його не чіпала, буду по цвіту обрізати. А тут прибрала серединку, щоб воно по сторонам росло. Ну це так, тут нічого страшного, тут трошечки. А яблуню обчикрижила, так обчикрижила. Ось яка купка.
Так, тільки прибрали ці гіляки, знову вони з'явилися. Так, моя славнозвісна гілка шовковиці, бо хто не прийде, каже, що ти її залишила? А я не діставала, сьогодні дістала. <laughs> Десь лізла по неї, Макс через вікно знімав, бо а, він зночі відпочивав, а мені ж хочеться щось робити. Договорила, зателефонувала. І ця гілка була, не діставала, я не діставала. Хто прийде, каже, що ти її залишила? Кажу, а так, то по феншую, а це дійшла, дістала. <clears throat> Так що десь там Макс знімав, не знаю, подивлюся. <laughs> Через вікно побачив, все знімає, коли жінка лізе. Він там відпочивав з роботи, а мені що ж, руки чешуться щось робити. Ну, я наробила, бачите, яблунька. Ну, її треба було обрізати, бо вона щось в довжину вимахала за те літо, я її по осені не чіпала. Тож, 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 отак от. Бо вони тут біля межі, вони оці карликові, але ж треба обрізати. Все, я одягнула свій рюкзачок. І зараз буде обробка. Так, дерева як дерева, треба тут, тут мокро, тут холодочок і мокро. Треба буде навести порядок, коли висохне. Так, я щось не те взуття одягнула, ну добре, не хочу йти до хати. Ще оце стою, щось літає, дивлюся, що оцей паркан, ой, це наша половина. З цієї сторони не наша, але там ніхто не живе, то <laughs> все наше треба міняти, але там більш-менш нормально. А з цієї сторони взагалі ця сітка, вона поросла. Хоч би оцих тут дерев, кущів не було, то було б нормально, і так би пішло. А так просто йде по сітки шовковиця. Ми зі своєї сторони його обрізаємо, а там, ну, можливо, колись руки дійдуть, але зараз, зараз інше треба. Так. Ух ти, вишенька вже відкрилася. Так, я йду за вітром, того нічого і не одягала, ніяку маску.
Так, а це яблуня Голден. Вона оце така маленька, але на ній дуже завжди багато. Ну, не завжди, один рік одне було, а то по дев'ять, по десять. І такі великі, гарні плоди висять. Так. Так, моє знімання закінчилось. Сусід прийшов <laughs> і вімкнув радіо, і музика грає. Треба вимикатися, бо зараз буде, не буде працювати. Не можна ж пісні на Ютубі всі підряд. Все, з деревами я справилась, там залишилось, і я пройшла ряд винограду, де було відкрито. Тут закритий трошки, тут відкритий, то залишком пройшлася, і треба буде відкривати виноград. Йому зараз це не страшно, йому страшне ці заморозки, ті, які повертаються, коли вже будуть розпускатися листочки, от тоді так, а так можна вже відкривати, просто ніяк руки не дійдуть. Полуничка, треба її прочухати, але щось, щось ніяк. Щось я в цьому році відстаю, сама себе не впізнаю. Оце все треба сухе. Спочатку грабельками, а потім руками або ножицями. І також обробити.
На сьогодні я справилася. Ну, це відео кінець, а так іду, що час є, треба трошки попрацювати. Якось в цьому році на городину я не прям так налаштована, як завжди. Завжди тільки сонечко блисне, все, я ото там грибуся на тому городі, щось копаю, щось іще щось. А в цьому році все потихеньку, навіть розсади саджаю менше, городами буде менше саджати. Якось хочеться трошки не заганяти себе, що встав і на городі, і ввечері заповзаєш, вночі, вірніше, в хату. Треба трошки поберегти себе. Дякую всім за перегляд, всього всім самого доброго і до нових зустрічей. Пока-пока.